Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики. В густому лісі жив зайчик, і був у нього будиночок далеко, в глибокій лісовій хащі. Але йому доводилося бігати дуже далеко, щоб знайти собі їжу. І кожного разу він біг по іншій доріжці, бо не знав з них, яка найкоротша. Тож давайте навчимо зайчика та познайомимося, як можна вимірювати довжину. Вимірювати можна кроками і лічити їх. Та доріжка, на якій кроків буде найменше, вона буде найкоротша. Вимірювати також можна умовною міркою. Ось, наприклад, таку смужечку. Вона буде взята за одиницю довжини. Щоб вірно виміряти довжину доріжки, потрібно виконувати певне правило. Перше – це починати вимірювати від краю доріжки, ставити мірку на її кінець і кожен раз відмічати, як вона закінчується, позначаючи рисочкою. В нашому випадку це буде п'ять умовних мірок, така довжина доріжки. Але люди користуються визнаними одиницями довжини. Наприклад, ось це числова лінійка, яка поділена на частинки. Кожна частинка називається сантиметр, позначена цифрами від нуля до десяти. Це одиниця довжини сантиметр. Ось нашу доріжку можна виміряти цією лінійкою, приклавши її до початку доріжки. На якій цифрі закінчується доріжка, така її довжина. Погляньте, на якій цифрі закінчується? вісім, правильно. Значить, довжина нашої доріжки вісім сантиметрів. Давайте розглянемо лінійку. На ній розташовані числа від нуля до десяти. Рахувати можна як в прямому, так і в зворотньому порядку. Ми пам'ятаємо, що для обчислення прикладів ми використовуємо знаки додавання та віднімання. Тож поставимо біля цифри нуль знак мінус, біля десять плюс. Отож, якщо нам потрібно збільшити число, ми рухаємося до знака плюс, зменшити до знака мінус. Тож давайте пограємо в гру «Автопарк». Тут зібралися багато автівок, які потрібно відправити до своїх гаражів. А також давайте звернемо увагу на гаражі. Тут записані приклади, їх повинно вирішити за допомогою лінійки.
І так прочитаємо перший приклад. три додати два. Перше число, цифра три. Знайшли її. Знак додати. Рухаємося до знака плюс. Рухаємося на два кроки. Зупиняємося біля цифри п'ять. Тобто три додати два дорівнює п'ять. Знайшли автівку за номером п'ять та поставили її до гаража. Наступний приклад. два додати два. Знайшли цифру два. Рухаємося до знака плюс на два кроки. Зупиняємося біля цифри чотири. два додати два дорівнює чотири. Авто за номером чотири можливо перемістити до цього гаража. Авто за номером чотири зайняло свій гараж. Читаємо наступний приклад. три додати три. Знайшли цифру три. Рухаємося на три кроки вперед до знака плюс. Зупиняємося на цифрі шість. три додати три дорівнює шість. Авто за номером шість займає свій гараж. А зараз увага! Наступний приклад. чотири відняти один. Знайшли цифру чотири. Знак відняти, рухаємося до знака мінус. Крок один. Зупиняємося на цифрі три. чотири відняти один дорівнює три. Авто за номером три займає свій гараж. Наступний приклад. чотири відняти два. Знайшли цифру чотири. У нас знак мінус. Рухаємося до знака мінус. Робимо два кроки. Зупиняємося на цифрі два. чотири відняти два дорівнює два. Авто за номером два займає свій гараж. Всі авто зайняли свої гаражі вірно. Молодці, малята!
Малюємо черепашку по клітинкам. Беремо аркуш паперу, олівець та починаємо працювати. Відступили чотири клітини згори та чотири ліворуч. Поставили крапочку і починаємо писати пряму лінію. Дві клітини вправо.
Чотири клітини вниз. Одна клітина вправо. Дві клітини вгору. Одна клітина вправо. Одна клітина вгору. Чотири клітини вправо. Одна клітина вниз. Одна клітина вправо. Три клітини вниз. Одна клітина вліво. Одна клітина вниз. Одна клітина вліво. Одна клітина вгору. Чотири клітини вліво. Одна клітина вниз. Одна клітина вліво. Одна клітина вгору. Одна клітина вліво. Три клітини вгору. Одна клітина вліво. Дві клітини вгору.
Наші лінії з'єдналися. Домалювали око нашій черепашці. Ось яка гарнюня вона в нас одержалася. Дякую, малята, за увагу!
А наше заняття закінчено. Дякую за увагу та участь. До побачення!